Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, скажу вам тако. Вчора відволікалися після ночі, хто як міг. Ми ходили по магазинах, щось таке скуповували, купу грошей стратили, на його шлях траф. Але, як я кажу, вже вбрали Блека і на зиму, і на осінь, і на весну, і на літо. Пелен, пелюшок накупили 50 штук, бо їх бракне. Ну, бо він гризе, видите, чиста пеленка, а він це бере і гризе. Він думає, що пеленка то гризти, бавитися. Але кажу, бери ігрушки гризи. Ні, він пеленку совгає її туди-сюди. Ну, але най буде. Вчора відволікалися, прийшли до хати, зайшли знову в Телеграм, почали читати новини. А гнида днем набушувала в Харкові, в садочок. Це жахіття, розумієте? Чесно, то просто вже навіть, знаєте, мозок і серце не витримує. Але, кавалерочка, ви знаєте, як би не було, ми живемо в такій реальності, що рано треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Ну, я надіюся, що сусіди вже встали, ну, а як не встали, то давайте вже вставайте. Когута у нас в хаті нема, але зато є я, яка вас всіх збуде. А той далі довбене ту пеленку, то вже трата пеленка, що він її просто гризе. Нині, кавалерка, я вам чесно говорю, погано дуже вночі встала. Віталік взагалі погано спав, встав четверта ночі, дивився якісь тіктоки чи що, новини читав, потім в тікток зайшов. І чую, витяжка гудить п'ята ранку. Якісь запахи, курва, з тої кухні йдуть. Я заходжу і кажу: «Що ти робиш?» А він каже: «Ти не повіриш, дивився, як китайці їдять». І того, мівіну запарив, потім яйця всмажив, ковбасу насмажив, туди мівіну висипав, якоїсь дав соусів дав. Господи, як сі подивила на то все, він каже: «Будеш їсти?» Я кажу: «Та яке їсти, я не хочу». Одним словом, рано вже майже заснула, але Віталік то доправив, мене збудив. Роботи, кавалерка, є дуже-дуже багато. Вчора вечором все нагадала, бо ви, до речі, питалися, коли ми розписуємося. Забави ніякої не буде, але розписуємося двоє з Віталіком цієї суботи. Тому треба піти забрати кольця. Ну і сказали, обов'язково би букет був. Да, би букет був. Ну добре, букет та й букет, ще треба квитанцію якусь там заплатити в ЗАГСі. Одним словом, розписка буде. Знаєте, я забула, мені з голови вилетіло, ну таке буває. Відправки треба зробити. Їсти не буду готувати, їсти є що в хаті, ну Віталік куховар то є великий, то, що я готую, їсть все як має бути і сам собі приготує. Кавалерочка, але читаю ваші ще коментарі. Ви вчора мене засипали, де можна придбати ось такий класний халат. Зверніть увагу. А що це за халат? Як він це?
Банний.
Банний халат, так, банний халат в такому бузковому кольорі. Бачите, йде з капюшоном, що дуже зручно, з таким поясом, є дві кишені і він довгий. На мені розмір еска. Вони є в Королеви, посилання ось тут на неї я вам залишаю.
Зараз в неї є ось такі халати в бузковому кольорі, є розмір еска і є також батали, що дуже круто. Можна придбати на Миколая вже комусь поставити і нехай стоїть. А як ні, собі обновити і по хаті ходити такими, знаєте, дуже гарними. Так що посилання на королеву я вам залишаю, там також є вельюрові костюми по хаті ходити, і є також ось ці костюми в клітинку домашні, що ми ходимо по хаті. Ви також в неї там можете придбати. Так що, кавалерочка, все вам розказала, п'ю каву, дотріпуюся і гонь з хати, тому що роботи не тако, а отако. Далі відволікаємося, хто як може.
Це зустріч двох душ, які впізнали одне одну серед мільйонів. Це коли очі говорять більше, ніж слова, а дотик сильніший за будь-яку обіцянку. Це коли чиясь присутність, мов дихання. Ти не помічаєш його щомиті, але без нього немає сенсу. Кохання — це прокидатися з думкою про нього і засинати з відчуттям тепла, навіть якщо вас розділяють кілометри. Це коли тиша між вами не порожнеча, а гармонія. Коли разом це не місце, а стан душі. Кохання — це диво, легке, мов пелюстка, сильне, як вічність, ніжне, як погляд, і глибоке, як небо у зоряну ніч. І якщо тобі пощастило знайти своє кохання, заховай його в серці, мов скарб, плекай, мов квітку, і люби так, як уміє тільки душа.
Квітка моя кохана, я тебе люблю безмежно. Я хвилююсь трохи, не знаю, яких правильних слів підібрати. Верніше, знаю, але вони вже погубилися всі. Тому я тебе спитаю тільки одне. Ти вийдеш за мене?
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі.
Я не знімав тюльку, бо я не знав, чи вона в тебе чи великі, чи маленькі. Добре? Чи завеликі? Добре?
Що ті зорі то є
Давай я.
Намалюю тобі сонце.
Я не знала, що сьогодні на такій
Що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, то моє, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
В шоці, чесно.
Вітаю, Галя.
Вітаю. Я в шоці. Я сьогодні свідок освідчення. Я в шоці. Я щось почула, що ти починає віршики розказувати. Я кажу, якась буде подія. Думаю, чи то Рома, чи то Мирон, чи то ми.
Моє серденько, послухай, сльози.
Ну, покажи своє колечко.
Я за вас рада.
Дякую, дякую.
Показуй кольцо ще.
Чуєш, Віталій, в мене таке відчуття, що він виходить на двір просто типу бавитися, знаєш?
Та-та?
Давай. Може, його спустити?
А може, спусти його? Нікого нема.
Сюди. Ходи до мене, ходи. Лев.
Стій, іди сюди.
Дай. Дай, Віталік, спусти. Блекі! Ходи. Блекі! Блекуська! Ну гуляй. Гуляй.
Стій, все. Не нервується ж. Блек, диви, хто там є? Хто там є? Та де він Аркадія радий бачити.
Де Галя? Де Галя? Де Галя?
Блекі, на. Ходи.
Не хоче.
Хоче?
О, понісся. Носиться.
Йо, йо, хлоп.
Радий, радий.
Йо, йо, маленький. Де ти є? Де ти сховався? Де ти сховався? Де ти сховався?
Сьогоднішній кавалерка був. Ще такого светра ніколи в житті не Але каже Віталік, що гарний.
Та гарний, дуже гарний. Угу.
Хотіла би це ще інакший колір, але немає. Забрала послідній.
Добре.
Ідемо.
Їдемо.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Вона не скаже нікому, все прочитаєш по очах. У неї все добре.